Про механізми залучення коштів інвесторів, схеми інвестування у житлове будівництво
Він має право не підписувати цей акт, витрати за це несе саме забудовник.
не дає інвестору 100% гарантію. Добрий день. Мене звати Віктор Скок. Я заступник керуючого партнера адвокатського об'єднання LES. Ми розкажемо вам про механізми залучення коштів інвесторів у будівництво житла, передбачені діючим законодавством України. Відповідно до статті 4 Закону України про інвестиційну діяльність, інвестування та фінансування будівництва об'єктів житлового будівництва з використанням недержавних коштів, залучених від фізичних та юридичних осіб, у тому числі в управління, може здійснюватися виключно через фонди фінансування будівництва, фонди операцій з нерухомістю, інститути спільного інвестування, а також шляхом емісії цільових облігацій підприємств, виконання зобов'язань за якими здійснюється шляхом передачі об'єкта, частини об'єкта житлового будівництва. Сьогодні ми зупинимось на такому механізмі, як фонд фінансування будівництва. Діяльність із залучення коштів інвесторів через даний фонд регламентована та регулюється нормами закону України про фінансово-кредитні механізми і управління майном при будівництві житла та операціях з нерухомістю. Схема інвестування у житлове будівництво через фонд фінансування будівництва наступна. Інвестор, а саме фізична особа, яка хоче отримати у власність житло, обравши певний об'єкт будівництва, звертається до відділу продажу або менеджерів компанії-забудовника, які, співпрацюючи з представниками фінансової компанії або банківської установи, управителя фонду фінансування будівництва, роз'яснюють, яким чином відбувається залучення коштів інвесторів у будівництво даного об'єкту та які саме документи складаються і підписуються сторонами. У разі, якщо інвестора влаштовують умови участі у фонді фінансування будівництва, він обирає конкретний об'єкт інвестування, а саме квартиру, нежитлове приміщення, машиномісце, і між ним та фінансовою установою, фінансовою компанією або банком, яка є управителем фонду, укладається договір про участь у фонді фінансування будівництва. Далі, після закріплення за інвестором обраного ним об'єкту інвестування, інвестор на підставі договору вносить кошти до фонду і передає їх в управління фінансовій установі. А вже управитель фонду у подальшому, відповідно до укладеного із забудовником договору при будівництві об'єкту, спрямовує ці кошти на адресу забудовника для фінансування будівництва об'єкту.
Тут визначена схема залучення коштів через механізм фонду фінансування будівництва.
Тобто на цій схемі зображено, яким чином з самого початку відбувається це фінансування і як воно завершується. Починається воно створенням фонду фінансування будівництва, рішення про його створення приймає управитель, після чого з'являється інвестор, згідно закону він називається довірителем, це фізична або юридична особа, або спільний інвестор фонду операцій з нерухомістю, який звертається до управителя, укладає з ним договір про участь у фонді фінансування будівництва, при цьому погоджуючись з правилами фонду. Після перерахування коштів управитель закріплює за інвестором об'єкт інвестування. Тобто це конкретна квартира, нежитлове приміщення, яке знаходиться або розташоване в об'єкті будівництва. При цьому інвестору управитель фонду фінансування будівництва видає сертифікат про участь у фонді фінансування будівництва. І після того, як довірителем, інвестором буде профінансовано на 100% обраний ним і закріплений за ним об'єкт інвестування, управитель фонду фінансування будівництва видає довідку встановленого зразка, яка свідчить про те, що інвестор-довіритель має право на набуття у власність певного об'єкту інвестування у об'єкті будівництва, який будує забудовник. Після того, як забудовник письмово повідомив управителя фонду фінансування будівництва про те, що об'єкт введено в експлуатацію, між забудовником та довірителем, по-перше, відбуваються остаточні розрахунки між інвестором і управителем фонду, оскільки квадратні метри певного об'єкту інвестування уже по закінченню будівництва могли змінитись як в меншу, так і в більшу сторону. Після того, як відбуваються остаточні розрахунки, забудовник та довіритель підписують складений забудовником акт приймання передачі об'єкта інвестування. Підписується він протягом 15 днів, у разі якщо у довірителя, інвестора, є якісь претензії щодо неякісно виконаних робот, невстановлення якогось обладнання, яке було передбачено договором, він має право не підписувати цей акт і направити письмову вимогу на адресу забудовника, який, відповідно до укладеного договору з управителем фонду фінансування будівництва, зобов'язаний безкоштовно усунути ці недоліки, а також замінити якусь реч або виконати повторно неналежно виконані ним роботи на об'єкті будівництва або об'єкті інвестування. Після цього здійснюється реєстрація права власності, а саме квартири чи нежилого приміщення за інвестором. При цьому необхідно зазначити, що якщо здійснюється оформлення права власності на житло, то оформлюється воно і витрати за це несе саме забудовник. Якщо оформлюється право власності на нежиле приміщення, все це робиться силами і за кошт безпосередньо самого інвестора.
На які б саме документи я рекомендував би звернути увагу інвестору перед підписанням договору про участь у фонді фінансування будівництва? По-перше, це правила фонду фінансування будівництва, розроблені та затверджені управителем фонду, фінансовою установою.
Вони визначають всю систему функціонування конкретного фонду, учасником якого має стати інвестор, у тому числі і напрями та порядок використання залучених коштів, порядок участі у фонді та відмови від участі в ньому, відповідальність управителя і забудовника за невиконання прийнятих на себе зобов'язань. Для укладення договору інвестор повинен повністю визнати їх та підписати. Ці правила є обов'язковими для виконання всіма суб'єктами фінансування будівництва житла. По-друге, це проєкт самого договору про участь у фонді фінансування будівництва. Він обов'язково має містити відомості про об'єкт будівництва, заплановану дату, місяць і рік введення об'єкта будівництва в експлуатацію, строки та механізми повернення інвестору коштів, відповідальність сторін. По-третє, необхідно ознайомитись з документами забудовника, а саме, які ідентифікують особу забудовника, що підтверджують право забудовника на користування земельною ділянкою або право забудовника на виконання функцій замовника будівництва, а також документів, що дають право на виконання будівельних робіт. Мова йде про наявність дозволу. За законом, на вимогу інвестора, управитель фонду зобов'язаний надати йому копії зазначених документів. Також я рекомендував би звернути увагу і на документи самого управителя фонду, оскільки законом передбачені певні вимоги до такої фінансової установи. Крім того, ще дуже важливим чинником є репутація на ринку як компанії-забудовника, яка використовує такий механізм залучення коштів інвесторів, так і фінансової установи, через яку здійснюється фінансування будівництва. Наприклад, яку кількість об'єктів вони збудували, чи добудовані ці об'єкти, чи введені вони в експлуатацію. Контроль за цільовим використанням забудовником коштів інвестора здійснює управитель фонду фінансування будівництва, фінансова компанія або банк. Забудовник звітує перед управителем фонду про стан будівництва та використання коштів інвесторів. Управитель фонду перевіряє фінансовий стан забудовника, може вимагати від забудовника надання фінансових та аудиторських звітів щодо його діяльності. За наявності ризиків того, що забудовник може належно та неякісно побудувати об'єкт або порушити строки будівництва, управитель фонду має право припинити фінансування будівництва, вимагати розірвання договору, повернення забудовником усіх спрямованих на будівництво коштів та відшкодування заподіяних збитків. У такому випадку забудовник передає управителю фонду майно та майнові права на недобудований об'єкт будівництва, а також функції забудовника. Після цього управитель фонду самостійно знаходить нову компанію забудовника, яка буде добудовувати об'єкт, і передоручає цій компанії функції забудовника.
В процесі будівництва інвестор може відмовитися від участі у фінансуванні будівництва та повернути свої кошти. Для цього інвестору необхідно повідомити про свої рішення управителя фонду фінансування будівництва, який в свою чергу звертається до забудовника з вимогою про перерахування на рахунок фонду коштів для подальшого їх повернення інвестору. Сума коштів, що підлягає поверненню інвестору, визначається, виходячи з кількості закріплених за ним квадратних метрів об'єкта інвестування та поточної ціни такого квадратного метра на день передачі інвестором коштів до фонду. Інвестор може отримати свої кошти протягом 5 днів після того, як управитель фонду реалізує відповідний об'єкт інвестування, квартиру, нежитлове приміщення, машиномісце новому інвестору або після введення об'єкта будівництва в експлуатацію. При цьому інвестор повинен пам'ятати, що йому також необхідно буде сплатити винагороду управителю фонду у розмірі, визначеному у договорі, але не більше 5% від суми коштів, яку інвестор передав до фонду. Необхідно зазначити, що якщо інвестор відмовляється від участі у фонді у зв'язку з порушенням забудовником строків будівництва або у разі неналежного виконання управителем фонду своїх обов'язків, винагорода управителю фонду у такому випадку не сплачується. Таким чином, даний механізм залучення коштів є досить простим і прозорим, а також доволі поширеним на практиці, оскільки використовується будівельними компаніями при будівництві близько 10-15% об'єктів від всього обсягу нового будівництва. Такий механізм залучення коштів в житлову нерухомість дуже схожий з аналогічними механізмами в таких країнах, як Польща, Німеччина, Чехія, і відрізняється по суті лише своєю назвою. Але хочу наголосити, що навіть самий простий і прозорий механізм залучення коштів для будівництва житла не дає інвестору 100% гарантію того, що він своєчасно і без проблем отримує у власність бажане житло. Тому інвестору необхідно бути уважним як у виборі об'єкта будівництва, так і у виборі будівельної компанії, яка використовує такий механізм. Якщо вам була цікава та корисна така інформація, ставте лайк та підписуйтесь на канал КУБ. Далі буде ще багато цікавого та корисного для вас, інвесторів. Якщо вам цікава інформація про механізми та моделі залучення коштів інвесторів у житлове будівництво, будь ласка, слідкуйте за нами далі.